Ой, за горочки, за калиночки, ми нижче, верховиночки, ой на конику, на вороненькім, ми се пустили гори високі, та й колідуєм у кожнім дворі, у кожнім дворі, у кожній хаті, щоби ви були водно багаті. Файні газди, приймайте колідників!
Будьте ласка, приходіть ближче нам.
О, дякуємо. Дякуємо, дякуємо.
Ми вас довго чекали, аж цілий рік.
Ви діждалися таких гостів.
Так.
Ой, слава Ісусу, газдам до хати, ми прийшли до вас колядувати, ми прийшли за рік вас видознати, вас файних газдів повінчувати. Ой, дзвони, дзвони, грає трембіта, вам файні газди на много літа. Славен є Боже і по всему світу, гей, дай Бог, же славен є Боже і по всему світу, гей, дай Бог. Же і щоби нам зволив у мирі прожити, гей, дай Бог. Же щоби нам зволив у мирі прожити, гей, дай Бог. Вже і всі дали знати, і все Йосипове, гей, дай Бог. Же всі дали знати, і все Йосипове, гей, дай Бог.
Славного і газду і повинчувати. Гей, дай Бог, вже славного газду і повінчувати. Гей, дай Бог. Христос се рождає!
Дитя Боже.
Ну що ж. Навітив господар свою газденів своїм домом святу церкву. Навіти йому Господі.
Дякую, даруй Господи.
Стайню корів, кінних коней, кошеру овець, кучу безрогих, пасіку бджіл, а в його дім щастя та здоров'я.
А в кожній кутині по дитині. Кричи, кричи на колотні. А ну, хлопці, на колотаньки трошки би файно вродили. Домашні газдині.
Я за Сулецька сюди нанесеся, а на колодні дай на полісемся.
Гуляй, гуляй, ну.
Своїми послами добре витинаю, свої посадити на мочу болоті, так собі загуляє, на чоботі. Ну і добре. Файно подякував.
Великий Миколай вам!
Ого, я такий коноплі дійсно я великий. А такий виросту, то треба би було дві баби дожили.
Я ж дітей стояння розперезалася.
Ой, у полі, у полі, самітня стаєнка, там Ісусик народився, маленька дитинка. Пастушки у полі, овечки стерігли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли, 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 сталися питати, чи позволить Божа мати Ісуса витати. Ісусик маленький, із Божого раю, даруй щастя щасливі цьому господарю, чому господарю та його газдині, щоби вони дочекали на рік цей нині.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй
нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Прожила Марія вісімдесят вісім років разом зі своїм чоловіком Дмитром. Прожили в любові, прожили все своє життя в злагоді. Нелегке життя було в неї. Син Юрко помер. Пізніше дочка Василина в тридцять шість років покинула свою маму. Лишилися внуки від дочки. Лишився Юра, лишився внук Іван, внук Василь і внук Марійка. І вона замінила їм маму. Її душа була чиста, чиста перед Богом і перед людьми. Вона прощається і просить усіх пробачення за свої гріхи, котрі вона сотворила перед своїми рідними дітками, перед своїми сусідами, перед своїми братами. Прощається зі своїм чоловіком Дмитром, з котрим прожила все своє життя, і перед смертю, як він їй сказав, що я, Марійко, на тебе не поклав своєї руки, не вдарив її ніколи, а жили в любові і злагоді. Дмитро, простіть їй вся прегрішення. Отче наш, іже єси на небесех, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствие Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі хліб наш насущний дай нам днесь, і остави нам долги наші, якоже ми оставляємо должникам нашим, і не веди нас у іскушення, но избави нас от лукавого. Господи, прости їй все, що согрішила перед Тобою. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вічна пам'ять Царство Небесне рабі Божій Марії, на вас всіх Боже благословіння, хорони вас всіх Господь. Прощай, душе, в конечний час, прощай над гробом нині, далеку даль йдеш від нас, лишаєш жаль родині, далеку даль йдеш від нас, лишаєш жаль родині, лети, душе, в небесний край, дорога там безпечна, там вічний рай, блаженний край, свята жизнь безконечна, там вічний рай, блаженний край, свята жизнь безконечна.
Твоя судьба вже кличе тя в далеку даль дорогу, у нас усіх є ціль життя, віддати душу Богу, у нас усіх є ціль життя, віддати душу Богу. Прощайте, дітоньки мої, прощайте ви, сусіди, бо вже навіки йду від вас, не вернуся я звідти, бо вже навіки йду від вас, не вернуся я звідти. Прощай, хатинонько моя, прощайте ви, пороги, бо вже навіки заростуть стежки мої дороги, бо вже навіки заростуть стежки мої дороги.